Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розборка та зборка секатора від японської компанії ARS під номером C B дев'ять. Це великий обвідний секатор, це професійний секатор, тобто в нього є в комплекті перелік усіх замінних необхідних деталей, тобто його можна розібрати і будь-який елемент з цього секатора поміняти. Як це зробити, ми вам покажемо в цьому ролику. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Для того, щоб його розібрати, спершу знімемо пружину. Вона от знімається разом з амортизатором. Далі ключиком під номером одинадцять розкручуємо гайку. Гайка має всередині вкладиш пластиковий, вона контрить сама себе від розкручування. Роз'єднуємо секатор і розкладаємо його надвоє. Для того, щоб від'єднати лезо від руків'я, необхідно відкрутити два гвинти, які закручені в ці дві гайки. Виймаємо лезо. Лезо і контрлезо в даному випадку в цього секатора є нікельоване. Як бачимо, гвинти є досить специфічної форми, такою шляпкою бочкоподібною. І оця шляпка повністю заходить в руків'я. Коли гвинт закручується, він не стискає саме руків'я, щоб воно не тріснуло. А він закручується до леза. І з одного боку він впирається в руків'я ось цією частиною, бочечкою цією, а з другого боку притискає лезо до основної частини руків'я. Руків'я є пластикове, але воно є армоване скловолокном і надзвичайно міцне. За таким самим принципом кріпиться до руків'я і контрлезо. Виймаємо контрлезо. Контрлезо теж оцинковане. В цій частині має ось такий от рычажок з нержавійки, який знаходиться на своєму штифті з пружинкою, тобто він підпружинений, досить цікавий, організований ось такий от замок. Наскільки мені відомо, тільки компанія ARS такого типу замки використовує. Секатор є повністю розібраний. Збираємо ми його в зворотньому порядку. Так, закрутили. Ставимо на місце лезо. Як бачимо, поставити його в неправильне положення просто неможливо. Отвори не співпадуть. Наносимо змазку на осьовий гвинт і навколо осьового внутрішню частину леза. Збираємо секатор на осьовому і закручуємо гайку.
Секатор ходить, закривається під власною вагою, люфта немає. Ставимо на місце пружину і амортизатор. Перевіряємо, секатор добре працює. Секатор готовий до використання. Придбати секатор ARS CB-9, а також необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!